І так, дев'ять чотирнадцятих відняти сімнадцять тридцять п'ятих. Знаменники чотирнадцять і тридцять п'ять. Який буде спільний знаменник? Тяжко знайти число, яке буде ділитися на чотирнадцять. Тяжко знайти, щоб ділилося ще на тридцять п'ять. Не знаємо відразу. Що робимо? Шукаємо ен ес ка чисел чотирнадцять і тридцять п'ять. Які числа пишемо в першому облаку? два, три, п'ять, сім, одинадцять. Тут так само. чотирнадцять на два ділиться? Да. Скільки буде? сім на два ділиться? Закреслили. сім на наступне число на три ділиться? Ні. сім на п'ять ділиться? Ні. сім на сім ділиться? один. Так, тепер тридцять п'ять розкладаємо. тридцять п'ять на два ділиться? Ні. Закінчується непарним. тридцять п'ять на три ділиться? три плюс п'ять скільки? вісім. вісім на три? Ні, не ділиться. На три не ділиться. тридцять п'ять на п'ять ділиться, закінчується на п'ять. Буде сім. І сім на п'ять не ділиться, сім ділиться на сім, буде один. І так, для того, щоб знайти ен ес ка, перше число, перший розклад я повністю обвожу. А у другому розкладі дивлюся, в мене є п'ять тут, а тут п'ятірки немає, я беру, обвела його. Тут в мене є сім і тут є сім. Одне й те саме я не беру, сім закреслила. І так, ен ес ка, найменше спільне кратне, чисел чотирнадцять і тридцять п'ять чому дорівнює? Перший розклад переписала два, сім і ще п'ятірку добавила. Все це я перемножую два на сім на п'ять. чотирнадцять помножити на п'ять, скільки буде? сімдесят, вірно? І так, чотирнадцять на п'ять – сімдесят. І так, ен ес ка сімдесят ми знайшли. І ось це нам допомагає знайти спільний знаменник, це сімдесят. Далі знаємо, сімдесят поділити на чотирнадцять, відповідь п'ять. сімдесят поділити на тридцять п'ять, відповідь два. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять, мінус сімнадцять помножити на два – тридцять чотири. сорок п'ять відняти тридцять чотири, відповідь одинадцять, а в знаменнику сімдесят. Все, це, це наша відповідь остаточна. Що зрозуміло, все від початку до кінця розкажіть, будь ласка.